Друзі, усім привіт! В продажі маємо Volkswagen Passat B сім в кузові Універсал. Це дві тисячі дванадцятий рік на двохлітровому дизельному двигуні і на механічній коробці передач. Автомобіль у нас без жодного підфарбування, на оригінальних легкосплавних дисках на зимовій резині. Зараз пройдусь по кругу, покажу вам зовнішній вигляд даного автомобіля. Кому цікаво, одразу надаю він-код для перевірочки, робіть скріншот та перевіряйте. Чистий дванадцятий рік, автомобіль один власник в Україні. Має багату комплектацію, чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, е, автоматичне світло, повний мультируль, клімат-контроль, велика сенсорна магнітола е, з камерою заднього огляду, підігріви передніх сидінь. Позаду також автомобіль без зауважень. Ще багажник покажу вам. У нас присутня є полочка. Все чистеньке, гарне та охайне. Також з цієї сторони все ціле, все гарне. І остання дверка від пасажира. Також торпеда, панель, все ціленьке, потолочок білесенький, чистенький, гарненький. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь по номеру телефону, можлива доставка по Україні.